Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні поговоримо про загорожі з плюща. Ось ми тут, це у свекрухи так зробили на вулиці. Посадили плющ, самий звичайний, самий простий зелений, щоб він просто скоріше наріс. Чоловік його стриже, стриже десь раз у місяць сам плющ, але тут у нас ще росте ось горець банджуанський, тому доводиться стригти його частіше із-за цього горця. Сам плющ, як бачите, сонце заплітає дуже щільно. Тут у нас сітка рабиця звичайна. Ось тут видно сітка. І заплітає він добре. Ну, цей плющ самий зимостійкий. Він витримує морози двадцять п'ять градусів. Ну, зараз пройду, покажу з тієї сторони. Як бачите, з цієї сторони ми його не стрижемо, тому що тут багато городу. Ми тут, тут і горець ось плететься, і плющ плететься по землі. Ми так їх пустили спеціально, щоб вони заплели землю, щоб не росла трава, щоб менше було нам роботи. А так взагалі у нас є там огорожі з другого плюща, я покажу, а просто показую зараз ось зелений плющ. Ми його тут не поливаємо зовсім взагалі. А якщо врахувати, що у нас засуха вже кілька років підряд, то ж він прекрасно росте без поливу, так же, як і горець банджуанський. Ось. Бачите, тут ще в одному місці росте. Сам, як бачите, він повзе по шиферу доволі непогано. Ну, тут він теж он доплив, росте, плететься. Тут у нас ще, ми ще тут порядки не наводили. Тут ось, не знаю, як це зняти, щоб було видно, тому що сонце світить. Звідси ось. Бачите, він тут просто забор такий старий. Розвалюється вже, якщо його підняти, було б можливо, був би час. Ну, цей забор, не знаю, буде викидатися, можливо, з часом і, мабуть, з цим плющем разом. Ну, поки воно росте, тут просто, просто заплітає, хоч менше видно цього безладу. Ем, зараз зайду вже в двір, покажу, як.
Так, якось треба стати. Бачите, як він з цієї сторони заплів, заплів, тут теж землю плете. І виліз вже на шовковицю. Ну, шовковиці доведеться його прибирати. Ну, тому що він буде забивати нам деревину, нам це не потрібно. Треба буде просто знизу підрізати гілочки, і він там просто всохне. Так, просто показую, що він, плющ, може плестися всюди. Якщо вам десь треба прикрити землю, навіть таке, що замість газона трохи. І він плететься, бачите, тим більше, що якщо його вкриє снігом, він взагалі буде зимувати без проблем. І тут знову по шиферу плететься. Наша ліска хрюкає. Тут безлад, безлад ще. Ліска. Ліска, наші хрюшки. Ліска. Ліска. Що таке, а? Що ти там хрюкала? Що ти там хрюкала, га? Ліска. Зараз закінчу, нарву трави їм кину. Так, а це вже загорожа плюща в нас вдома. У мене вдома тільки пістряві сорти. Бачите, теж тут ось сітка, ось ще кінчик, кусочок, краєчок залишився. Воно вже заплітає, он вже лізе стовби, закриває. Тут у нас чорний двір позаду. Тут, звичайна, сітка теж рабиться. Ну, треба плющ вже підстригати. Треба просто брати і ці гіляки отак от відрізати. Я прямо так от руками беру сікатор і відрізаю, тому що тут вже, бачите, які цілі водопади он з цих гіляк. Бачите, які длінні. Ми спеціально тут закрили. Тут ось трошки він поплівся на землю. Я це все повідриваю, посаджу в горщики, тому що воно повинно десь бути з корінням. Скажу, що закриває він дуже щільно, що навіть тут не попадає ні дощ, ні сніг не задуває. Потім у нас тут така арочка з плюща. Бачите, треба теж уже підстригати, тому що повідростало. Держиться, бачите, на сонечку трошки листячко горить. І тут взагалі на цій арці він самий-самий самий крупнолисний. Дивіться, яке листя величезне.
Бачите, дивіться, яке листя гарне. Ну, цей сорт, скажу, що він зимувати не буде при великих, при низьких температурах. Але як у нас от він зимує, ось тут сонце світить, там, бачите, він видав просто гілочки, просто жовтого кольору. Ось як тут. Бачите, просто жовтий колір без зеленого. І тому вони горять. У нас взагалі всі жовті рослини горять на сонці, не витримують нашого сонця. Я з цієї сторони теж посадила ось плющик і будемо робити таку вічну зелену арочку. Тут ріс у мене е, клематіс, але його треба було підстригати, він тут насіявся, тому я прийняла таке рішення прибрати його звідси і зробити з плюща арку, щоб вона була у нас вічно зелена така. Так, тут у нас теж ось стіна з плюща. Тут у нас, це у нас туалет вуличний. Теж ми прикрили стінкою. Чоловік не хотів ставити двері, щоб воно там не дуже так добре пахло, тому воно провітрюється у нас і виглядає завжди так цікаво. Бачите, ця стінка теж тут заплелася. Воно поплелося вже ось по кирпичу по стінці. Туди не долізу, тут у мене ще каміння для будови. Так, троянда ця, я теж її обрізаю, потім дообрізати покажу, як її обрізаю. І от така стіночка у нас зелена теж. Бачите, все-все заплело. Це ось з цієї сторони, ось бачите, повністю заплетено все. І тут в тіні, бачите, випускає все, все-таки кой-де зелені гілочки. Я буду їх обрізати. Це день треба виділити, щоб постригти всі стінки. От той наш ярчик невгамовний. Тут у нас теж, це у нас тут сітка, як бачите, ось вона далі пішла. Теж будемо засаджувати далі плющем. Там далі вже прибереться, там треба прибрати просто далі. Потім досадити плющ. Теж, як бачите, тут взагалі заплело. І теж він видає мені зелені гілочки. Бачите, ось просто-просто зелений. Ось бачите. Теж буду їх відрізати всі повністю. Ну, взагалі треба вже стригти. Пострижу цю стінку, теж треба вибрати якийсь день. Буде або якась мряка, або ще щось.
Тут теж ось він поліз. Бачите, мені на це будлея у нас очереднолисна росте. Треба мені звідси його прибрати. Теж знизу відріжу, там він висохне просто. І з землі треба прибирати, тому що вже, ну, заплів далі, чим я його залишала. Тому що я так під сіткою залишаю все-таки ще плющ, щоб туди не залазити, щоб трави не було стільки. Хоча, можливо, можна буде цю ділянку повністю пустити під плющ, майже всю. Як бачите, ми тут теж посадили плющ, далі тут ще поки троянди закривають, але видно, і воно плететься по шиферу. Ось тут, бачите, ось трошки видно. Ну, так думаю, що доведеться ці сітку якусь трошки пустити, щоб воно заплелося краще. Бо тут не дуже добре чіпляється до шифера сам, падає на землю он. А ми хочемо, щоб прикрило цей шифер, тому що якщо обрізати рози, то тут буде зовсім негарно. Ну, треба буде пообрізати все, почистити. На жаль, не вистачає на все часу, бо багато дуже роботи, великі площадя у нас, тому на все не вистачає. Зараз ще підемо у двір. Я покажу, ми там тільки почали робити зелену загорожу. Як я вже казала, ми хочемо прибрати цей дерев'яний забор, тому що це дуже таке дороге задоволення і ще й роботи багато. Треба спочатку залізною щіткою це все обшкребти, обчухати, потім це красити потрібно і, і довго, і дорого, і затрати і часу, і сили, і грошей. Тому ми вирішили тут зробити живу загорожу з плюща. Ми ось натягнули сітку, ми, чоловік натягнув сітку, спеціально зробив опори такі для сітки, ще буде її натягувати, але я вже прив'язала. Плющики були посаджені ще два роки тому малесенькими геть гілочками. Чоловік їх посадив, поливав тут, їх підв'язував трошки. А це я вже підв'язала кожну гілочку. Спочатку, бачите, треба всі гілочки підняти і поприв'язувати їх. Повністю, бачите, по підсітку я все підняла вже. Це сиділа тут і під, підв'язувала, бачите? І підв'язувала, підв'язала. Поки що це досить тут ріденько, але нічого, я його весною підкормлю, я покажу, як я це буду робити. Я його підкормлю, і він мені за два роки повинен закрити весь низ і піднятися хоча б вище половини. Тоді можна буде знімати цей забор дерев'яний.
Треба показати, він пускає, коли він чіпляється до якоїсь опори, ось тут видно, зараз покажу, він пускає такі ось корінці воздушні. Не можу навести. Ось бачите, які? Оце цими корінцями він чіпляється до шифера, до сітки, до забору. І він так кріпиться. Бачите, ось тут теж є ось корінці. Так, кокосик, тікай звідси. Штовхає мене. Бачите, теж пускає, от він по всім стовбурам, ось на самому кінчику навіть ось є оці корінці, бачите? Тут просто був забор поруч, він до нього трошки чіплявся. Довелося відривати і підв'язувати. Ну, зараз, бачите, ось оцей сорт, такий зелений з білим, кокосик. Ну, дивіться, прийшов і гладиться в мене. Отже, оцей сорт такий, він більше всього кущиться. Ну, кокосик, ну тікай звідси. І більше всього дає таких бокових гілочок, бачите? Кокосик, ну тікай, дай. <laughs> Бачите, він знизу вже більш так наріс. І я пішла туди далі, підв'язала його, тому що там у нас далі он бетон. Щоб заплело повністю сітку, я пустила понизу зовсім в сторінку. Ой, в сторону. Зараз покажу. Бачите, як я підв'язала його сюди в сторону. Кокосик. І пустила понизу, і воно потім буде давати ще такі прирости з боку гілочки і буде заповнювати цю сітку, закривати повністю. Ну, скажу, що ці сорти не морозостійкі. Ну, в наших краях так мінус дванадцять, мінус чотирнадцять вони витримують, але це короткочасні морози у нас бувають. Тому не знаю, хто там в шостій зоні, чи витримає він взагалі зиму.
Але можна теж експериментувати, пробувати. Зараз зими стають тепліші, ніж були раніше. Навіть у нас набагато тепліше стало. Так що от буде в нас така зелена жива загорожа. Ну, не зовсім зелена, буде така рябенька, але буде гарненька. Ну, що можу сказати, що пробувала вкорінювати я плющі е, у воді. Не вийшло в мене, не буду нічого брехати, не вийшло в мене нічого, тому я саджаю їх всі живці в землю. В землі у мене це краще виходить. Хоча я читала, що люди вкорінюють у воді, але у мене це не виходить, не знаю чому. Тому всі гілочки я відрізаю і вкорінюю в землі. Так же, як і всі рослини, під бутилку, в землю накриваю, потім вони ну, вони вкорінюються. Якщо я весною це посаджу, то на осінь вже будуть вкорінені гарні живці. Ну, ось так. Наче про плющі все розказала. Теж вони, ну тут він у нас поливається, але, як я казала, той самий простий зелений на, на початку він у нас зовсім не поливається і нічого росте. Ну, скажу, що тут він теж не, не дуже часто поливається, можливо, раз на тижні два, а то й три. Ну, він ще тут молодий, я ще його ні разу не удобрювала. А в цьому році вже туди на кінець лютого я його підживлю, нітрамофоскою посиплю. Будемо заливати і думаю, він за два роки мені заплете тут. Ну, все. Як буду далі робити, я буду ще показувати. Це якраз, от бачите, загорожа з самого початку, як ми її ось робимо. Може, ще хтось надумає собі зробити. Ну, хто північніше живе, тому краще заводити простий зелений плющ. Він більш витриваліший. Спить на сонечку, гріється. Ну, тепер зараз все. Ще один кокосик наш. Ну що, бажаю всім гарного дня.